Київ пережив масовану атаку ворога. У столиці багато загиблих і поранених. Найбільше руйнування у Солом'янському районі, там пошкоджені житлові будинки. Деталі дізнаємося голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Він із нами наживо телефоном. Пане Тимуре, я вас вітаю. Отже, що відомо про російську атаку? І, по-перше, я запитаю про людей. Яка на цей момент кількість загиблих і поранених, у якому стані поранені?
Бажаю міцного здоров'я. Я хотів би зазначити, що станом на зараз ми вже маємо інформацію про 14 загиблих. Наразі відомо про 55 постраждалих різного ступеня. З них щонайменше троє дітей. Понад 40 госпіталізовано. На жаль, загальну кількість постраждалих я зараз не можу сказати чітко, тому що інформація постійно оновлюється, служби працюють на місцях, будемо розуміти трошки пізніше. Сподіваємось, що, можливо, якась інформація не буде підтверджена, але маємо розуміти, що все ж таки сьогодні була дуже масована атака і багато засобів було застосовано проти нашої держави.
Скажіть, будь ласка, за вашими даними, як багато людей потребують відселення, ті, у яких знищені домівки, де їх розміщуватимуть?
Зараз якраз ідуть обрахунки, працюють штаби, люди звертаються, подають заявки. Точна інформація щодо кількості тих людей, які потрібно будуть відселяти, поки не можемо сказати, але я хочу зазначити, що точно маємо один будинок, де було пряме попадання ракети, це в Солом'янському районі, і там точно буде потребувати відселення багато людей, тому трошки пізніше буде чітка інформація вже з кількістю.
Дуже вам дякую за оперативну інформацію. Спасибі. Про ворожу атаку по Києву телефоном нам розповів очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко.
Дякую.